Енергетики Білгород-Дністровського міського центру «Благоустрій» продовжують планові роботи щодо встановлення обладнання, обслуговування та поточного ремонту мережі вуличного освітлення. Вчора відпрацьовувалася вулиця Військової Слави, повідомив керівник установи Андрій Кузнєцов. Нагадаємо, що зараз в місті в вечірній та нічний час діє режим темноти у зв'язку з нестачею в області енергоресурсів, тому вуличне освітлення тимчасово вимкнене. Подавати заявки щодо несправності вуличного освітлення можна на електронний контактний центр, посилання у вас на екранах, та за телефонами контактного центру нуль сорок вісім сорок дев'ять три тридцять три тридцять три та нуль шістдесят сім триста тридцять три нуль шість двадцять три. Не зупиняються й роботи по обрізці дерев. четвертого квітня працівники установи з використанням автовишки проводили планову обрізку гілок дерев по вулиці Шапській. Ірина Вербинська, Анатолій Лукінчук, Віталій Солодухін, Перший муніципальний.